Це мало вигляд сцени з фільму, але не з вигаданого бойовика, а з реального поля бою. Ніч, тиша, і раптом вогонь, паніка, дим. Противник тікає, кидаючи техніку, зброю, рації. Але найважливіше було не це, не те, як вони відступали, а те, що вони залишили після себе. Саме це відкриття могло змінити хід усієї операції. І поки основні сили впевнено просувалися вперед, крок за кроком, розчищаючи території, найцікавіше відбувалося за лінією фронту, там, де ворог ще не чекав удару, і де працювали наші розвідники. Їх завдання було гранично чітким – виявити незвичайну активність і розібратися, що коїться в тому секторі. І саме тоді почалося щось незвичне. На одному з укріплень ворог почав метушитися. Не було ані прямої загрози, ані артилерійського тиску. Але поведінка ворога кричала: вони бояться, вони щось вивозять. Не поранених, не біженців. Щось інше. Великі ящики, важкі вантажі, охорона. Все вказувало на одне – це щось важливе. Інформація негайно пішла наверх. У штабі мовчали недовго. Рішення було жорстке і просте – будь-якою ціною перехопити вантаж. Саме так почалася операція, яка могла змінити розстановку сил на всьому фронті. До групи розвідників терміново вирушила підмога. У них було обмаль часу. Потрібно було діяти чітко, вирахувати, де краще перекрити дорогу, як розташувати вогневі точки, щоби ворог не мав жодного шансу відійти. Все робилося мовчки, але швидко. Кожен знав свою позицію, кожен знав, що на кону. Колона готувалась до відправлення майже цілий день. Один за одним ящики зникають у кузовах. Вантажівки стояли готові, з повним баком і з охороною. І саме в цей момент наші вже були на позиціях. Дорогу замінували, вогневі сектори розписані. Всі чекали одного – сигналу. І ось він, перша машина рушає, робить кілька обертів колесами і наїжджає на міну. Потужний вибух, полум'я, і тут же команда на атаку. Наші відкривають вогонь. Методично, чітко, без криків, без паніки. Дрон одразу ж вражає останню машину. І все. Ворог у пастці! Попереду обрив, позаду полум'я. Відступати нікуди. Всі шляхи перекриті. Починається справжній бій. Але наші бійці діють зібрано, без емоцій, лише точний вогонь. Ворог намагається чинити опір, але надто пізно. Сили нерівні. І вже за кілька хвилин все закінчується.
Машини наші, полонені мовчать. Але головне питання тільки попереду. Що ж вони вивозили? Що саме в цій колоні було настільки цінним, що за нього готові були битися до останнього? І тут почалося нове, ще небезпечніше випробування. Вантажівки були наші, але часу на розслаблення не було. Як тільки бійці почали перевіряти перші ящики, з неба пролунав крик спостерігача. Наближались дрони. Швидко, без попередження, без розвідки. Їх ціллю була не атака по нашим, їх ціллю був сам вантаж. Противник не збирався повертати собі техніку. Їм було все одно, хто залишився в живих. Їм було байдуже до поранених, до техніки, до колони. Їх завдання – знищити вантаж, аби він не потрапив до наших рук. Перший удар прийшовся точно по кузову. Вибух. Вогонь. Дим. Один із бійців встиг відскочити вбік, але машину охопило полум'я. Дрони не зупинялися. Ще кілька секунд. І другий удар. Ще одна вантажівка спалахнула, як сірник. Стало очевидно, або ми діємо негайно, або все, за що щойно йшла боротьба, буде втрачено. Командир приймає миттєве рішення – евакуація. Термінова. Залишився один неушкоджений автомобіль. Один із розвідників без вагань стрибнув у кабіну, завів двигун і натиснув на газ. Навколо вогонь, уламки, снаряди. Дорога вузька. Маневрувати майже неможливо, але часу на обдумування не було. Решта бійців продовжували бій, прикривали машину, що відходила. Дрони летіли, але падали один за одним. Точна стрільба, вивірена реакція. Та атаки не припинялися, і коли здалося, що все під контролем, почалося нове – артилерійський обстріл. Снаряди сипалися все ближче. Земля тремтіла. Повітря наповнилось гаром, порохом, пилом. Але водій вантажівки, не зупиняючись ні на мить, вів машину вперед, рухався наосліп, під обстрілом, між палаючих уламків. Один неточний поворот, вони вс. Наші трималися, стиснувши зуби. Відстань до лінії безпеки трохи більше кілометра. Якщо вдасться прорватися, вантаж врятовано. І, можливо, ми отримаємо відповідь, чому противник пішов на такі ризики. Чому кидав безпілотники, підключав артилерію. Лише для того, аби стерти з лиця землі кілька ящиків.
Поступово вогонь почав стихати. Безпілотники зникли з радарів. Обстріли припинилися. Бійці ще не вірять, що це кінець. Слухають, перевіряють. Тиша. Значить, пройшли. Вдалося. Коли вантажівка в'їхала до бази, її вже чекали. Командири, аналітики, розвідка. Полонених одразу передали на допит. А от навколо машини зібралися всі, кому хоч якось могла бути цікава відповідь на головне питання, що всередині. Контейнери були запечатані, всі без розпізнавальних знаків. Спершу перевірили на радіацію – чисто. Потім на хімічні речовини – теж нічого. Лише після цього дозволили почати розкриття. Перші хвилини – нічого незвичного, звичайні ящики з боєприпасами, але з дивною, невідомою маркуванням. Снаряди до безпілотників, запасні частини. І ось, нарешті, те, що змусило мовчати всіх. З глибини ящика вийняли два безпілотники, не схожі ні на що, що бачила розвідка раніше. Форма корпусу нестандартна, матеріал легкий, з поглинаючим ефектом, ніяких звичних для ворога елементів конструкції. Це було щось нове, щось, про що ми раніше навіть не здогадувались. Військові інженери одразу підійшли ближче. Дрони були іншими. Їх управління не підпадало під ті сигнали, які ми навчилися глушити. Система навігації зовсім інша, але найголовніше – озброєння. Під корпусом були точки кріплення під мікроракети. І якщо це дійсно так, перед нами не просто розвідник, а нове покоління ударного автономного безпілотника. Це ще не все. Один із інженерів мовчки підійшов до знайденого дрона, нахилився, відкрутив нижню панель і завмер. Те, що він побачив усередині, не вписувалося в жодні знайомі шаблони. У корпусі був вмонтований новий тип процесора. Складна конструкція, абсолютно не схожа на те, що раніше виявляли в техніці ворога. Плату витягнули обережно. Архітектура була надзвичайно складною. Інженери переглядалися. Схоже, перед ними був не просто дрон, а автономна система, здатна діяти без оператора. Тобто повністю самостійно, виявляти цілі, приймати рішення, здійснювати удари і, найголовніше, діяти навіть у повному радіомовчанні, коли зв'язок повністю заглушено. Це пояснювало все, і чому ворог так нервував, і чому кинув стільки зусиль на знищення вантажу, і чому вивозив це не літаком, не через головні маршрути, а в таємниці і з охороною через непомітні дороги.
Перші тести підтвердили найстрашніше. Дрон мав змогу аналізувати обстановку в режимі реального часу, запам'ятовувати виявлені об'єкти та змінювати маршрут на основі поведінки цілі. Таких можливостей досі не було ні в кого на полі бою. Це не була просто нова модель, це був прототип технології, яка потенційно могла змінити правила війни. Інженери зафіксували ще одну важливу деталь. Матеріал корпусу не лише поглинав радіохвилі, він ще й розсіював тепловий слід. Тобто дрон був майже невидимим для стандартних тепловізорів. Така комбінація властивостей робила його надзвичайно складною ціллю для перехоплення. Розбір другого безпілотника дав ще більше питань. На його корпусі були сліди ручного маркування, схожого на інженерні тести. Ймовірно, це був дослідний зразок. Його навіть не встигли повністю активувати. Але одна деталь повторювалась і на першому, і на другому дроні – незвичні вузли підключення, які не підходили до жодного стандартного обладнання ворога. Це було щось абсолютно нове. Командування одразу дало наказ техніку негайно відправити на глибоке дослідження. Все, що вдасться зняти з цих зразків, могло дати колосальну перевагу. І не просто в тактиці окремих операцій, а в усьому підході до ведення війни. Бо якщо одна сторона отримує автономну техніку з системами уникнення радарів, тепловізорів і радіоперешкод, то це вже інший рівень конфлікту. Та головне, стало ясно, ворог не впевнений у своїх позиціях. Вони вивозили ці дрони, аби не втратити, не впроваджували в бій, а забирали з поля. І це промовистий сигнал. Якщо вони не наважуються використовувати нову технологію зараз, значить вони бояться, значить ситуація змінюється, і ми стоїмо вже не в обороні. Це був ключовий момент. Усі розвіддані, отримані під час операції, вказували на одне – противник втрачає контроль над територією. А коли техніка починає бігти раніше за солдатів, це дуже промовисто. Командування скликало екстрену нараду, і саме тоді пролунало головне питання: якщо їм вдалося захопити дрони, які ще розробки залишились у ворога? Яку ще зброю той не встиг вивести? І де саме зараз зберігаються подібні експериментальні системи? Відповідь могла бути лише одна – наступ потрібно продовжувати.
Причому не просто в загальному темпі, а точково бити саме по напрямках, де йде евакуація, де немає стабільного тилу, бо це слабке місце. Операція, яка починалася як звичайна спроба зупинити колону, перетворилась на стратегічний прорив. Але найголовніше ще попереду: в лабораторіях уже розбирали трофеї. І поки інженери працювали в режимі двадцять чотири на сім, командири готували нові карти. Лабораторії працювали без перерв. У приміщенні, куди доставили трофейні безпілотники, світло не гасло ні вдень, ні вночі. Інженери, фахівці з систем навігації, програмісти, радіотехніки – всі зосереджено розбирали кожен вузол. Розуміли, така техніка потрапляє до рук один раз на десятки операцій. І саме тут шанс не просто вивчити нову загрозу, а й отримати перевагу. Перші результати з'явилися вже за кілька діб. Стало зрозуміло, ворог розробляє нову серію автономних ударних безпілотників. Можливо, не для сьогоднішньої війни, а для майбутніх конфліктів. Але розробка вже на завершальному етапі. Те, що вивозили в колоні, був зразок, підготовлений для серійного виробництва. І саме це робило знахідку ще небезпечнішою. Система управління, як виявилося, не просто автономна. Вона включала в себе елементи машинного навчання. Кожен виліт дрона дозволяв йому адаптуватися до нових умов. Він міг самостійно визначати пріоритетність цілей, обходити зони перешкод, навіть відновлювати зв'язок через резервні канали. Але найважливішим виявився блок, захований у центральній частині корпусу. Спеціальний модуль обробки зображень, який дозволяв дрону в режимі реального часу розпізнавати типи техніки, особливості місцевості, маскування. Іншими словами, він міг сам вирішувати, що знищити, а що обійти. Такий рівень автономії – це вже інша епоха. Не просто дрон камікадзе, не просто розвідник. Це самостійний учасник бою, що діє без людини. І тепер, коли цей зразок потрапив до рук наших фахівців, ситуація могла кардинально змінитися. Командування, переглянувши всі дані, ухвалило негайне рішення – розпочати серію точкових рейдів по тилам ворога. Мета – знищення або захоплення інших прототипів. Якщо вдалося перехопити один конвой, значить, є інші. Потрібно діяти швидко, поки вони не встигли замести сліди. Але з цією знахідкою прийшло й розуміння іншого.
Ми увійшли в нову фазу протистояння, де все вирішують не тільки позиції на карті, не тільки б тільки тільки артилерія, не тільки кількість боєприпасів. Тепер вирішує технологія. І той, хто буде на крок попереду, отримає не просто тактичну, а стратегічну перевагу. І ще одне. Трофейні дрони не просто стали джерелом інформації, вони дали сигнал, дуже чіткий сигнал для всіх, хто спостерігає за подіями. Ворог втрачає ініціативу. Ворог вивозить те, що ще вчора хотів застосовувати. Ворог боїться, що його новинки можуть потрапити до наших рук. І найголовніше, він уже не впевнений, що зможе це втримати. Ми знайшли не просто нову зброю, ми знайшли тріщину в їхній системі. І тепер, якщо діяти вчасно, ця тріщина може стати проломом. А що ще можуть виявити наші розвідники в наступних операціях? Які ще експериментальні розробки ворог ховає? Та головне, чи встигне він втекти, перш ніж ми знову його наздоженемо? Відповіді вже дуже скоро. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. І обов'язково підпишіться, якщо ще не зробили цього. Попереду ще багато таких сюжетів, які не покажуть по телевізору. До зустрічі в наступному відео.